Шановні тернополяни, я звертаюся до вас зі словами стурбованості. Хтось каже, що я сію паніку, хтось каже, що я залякую, а дехто скаже, що я перебільшую. Одразу відповідаю на всі звинувачення. В країні йде війна, і майже мільйони біженців вже покинули свої домівки не від хорошого життя. Тому те, про що я зараз скажу, продиктовано лише бажанням убезпечити нас від гірких несподіванок військового часу. У своїх планах російські військові експерти розцінюють наш Тернопіль як потрійну мішень. Путінські генерали розглядають ситуацію з нашим містом в такий спосіб. По-перше, у випадку повномасштабної війни уряд України може повністю відновити промисловий потенціал Тернополя до найвищих показників. По-друге, якщо війна пошириться далі, то Тернопіль стане стратегічно важливим залізничним пунктом, через який увесь світ допомагатиме воюючій Україні. І тому захопити танками і піхотою наше місто буде лише ціною великих людських втрат. Ось чому вони будуть намагатися знищити нас дистанційно, тобто авіаційно-ракетними ударами. Доповненням до ударів з повітря можуть стати диверсії на залізницях, об'єктах промисловості, водо- та енергопостачаннях. Щоб знищити наше місто з повітря, російським бомбардувальникам навіть не потрібно залітати в повітряний простір України. Злетівши зі своєї бази в Білорусі і навіть не перетнувши українського кордону, російські льотчики можуть запустити на Тернопіль, наприклад, крилаті ракети Х-55. Кожна така керована ракета здатна донести 400 кг вибухівки до Тернополя за 25-30 хвилин. А, наприклад, диверсійна група з 2-3 осіб цілком здатна залишити наш обласний центр без електропостачання. Кілька диверсійних груп можуть впродовж однієї доби зупинити життя міста повністю. Відсутність питної води, електроструму, газу, непрацююча каналізація та опалення, замерлі тролейбуси. Це цілком може стати реальністю для кожного з нас. І я не перебільшую. Як бачите на цій карті, російські війська сьогодні набагато ближче до нас, ніж лінія фронту. Як депутат Тернопільської міської ради, я пропоную серйозно обговорити стан цивільної оборони населення Тернополя та його готовність до самозахисту. В часі Другої світової війни населення воюючих країн активно долучалося до гасіння пожеж та рятувальних робіт при бомбардуванні. А сучасна гібридна війна додає до цього списку ще й теракти та диверсії. Наразі в Тернополі не існує жодної реально діючої добровільної дружини цивільної оборони. Нам, владі міста, слід вже зараз подбати про формування таких дружин та про їхнє інтенсивне навчання.
Вважаю, що настав час провести хоча б перше загальноміське навчання населення з цивільної оборони. Це навчання має бути найпростішим. Дії населення при раптовому авіаракетному ударі або теракті. Куди мають бігти та куди заховатися школярі та вихованці дитсадків? Як мають діяти працівники підприємств та що робити з хворими у лікарнях? Парадоксально, але в той час, коли в Києві вже створена інтерактивна карта бомбосховищ, у Тернополі адреса таких укриттів досі є інформацією із закритим доступом. Тобто тернополяни не знають і не можуть знати, де знаходяться найближче до них бомбосховища. Між тим, в разі авіаудару адресу найближчого укриття має знати кожен із нас. Наявні в Тернополі бомбосховища можуть вмістити трохи більше 30 тисяч людей. А де мають заховатися решта 180 тисяч тернополян? Є перевірені практикою способи простого та надійного захисту людей під час авіанальоту або артобстрілу. Але чому ніхто централізовано не вчить населення, як обладнати найпростіші, але надійне укриття в дворах багатоповерхівок? Міське радіо і телебачення мусять мати конкретні плани дій на випадок екстремальних ситуацій в місті Тернополі. Можливо, вони є, але чи відповідають вони реаліям теперішнього часу в Тернополі та й в Україні загалом? Хто востаннє переглядав ці плани та коли останній раз проводилось навчання з персоналом? Населення міста взагалі не знає, в який спосіб має відбуватися сповіщення про надзвичайні ситуації. Ніхто досі широко не розповів тернополянам про хоча б найпростіші сигнали сповіщення. А хто і як оголосить повітряну тривогу, якщо раптом не стане електроструму, не працюватиме ані радіо, ані телебачення? Міській владі слід негайно розпочати навчання жителів Тернополя щодо життя в особливих умовах та під час надзвичайних ситуацій, так само, як це вже роблять в інших областях України. Телебачення має зняти і регулярно показувати спеціальну навчальну програму, так як це роблять, наприклад, уже у Черкасах. До навчання населення так само могли би й долучитись і газети, постійно друкуючи відповідні інструкції. А як виглядає готовність медичних служб та лікарень Тернополя до надзвичайних ситуацій? Нам слід негайно провести певну ревізію готовності всіх медичних служб нашого міста. Як будуть працювати хірургічні та пологові відділення в разі зникнення електроструму та водопостачання? Чи є запаси пального для генераторів і чи працюють вони взагалі? Наскільки лікарні забезпечені медикаментами, обладнанням та всім необхідним?
Досвід постраждалих міст Донеччини і Луганщини показав, що в містах критично не вистачає автомобілів швидкої допомоги. Настала пора укласти списки мобілізації автотранспорту на потреби медико-санітарного захисту населення міста, провести навчання з водіями та медичними бригадами. Сотні дієздатних жінок Тернополя можуть і готові стати добровільними медиками. Треба централізовано надати їм можливість для отримання найелементарніших медико-санітарних навичок. Вважаю, що викладачі та студенти медичного університету могли би організувати народні санітарні дружини та регулярно проводити з ними навчання. Моя попередня пропозиція диктує наступну. Ми маємо подбати про укомплектовані медико-санітарні сумки для кожної добровільної медичної бригади. В Тернополі не існує загальноміського банку донорської крові з достатніми запасами на випадок надзвичайних ситуацій. Ми зобов'язані подбати про його створення. А як виглядає готовність населення до збройного опору диверсантам чи окупантам? В Тернополі зареєстровано офіційно сотні власників легальної нарізної зброї, але чомусь ніхто не розглядає їх як резерв захисту міста. Але ж із них можна сформувати добровільні загони за місце проживання, звичайно, під найсуворішим контролем УМВС. РНБО постановила відновити навчання основам військової справи в школах, технікумах, ліцеях. Але цю роботу в Тернополі належним чином не розгорнуто. Викладацький штат навіть не сформовано, школи не укомплектовані учбовими автоматами, старшокласників навіть не вчать стріляти з самої елементарної пневматичної зброї. Нема також і підручників з основ бойової підготовки. А як виглядає готовність влади до забезпечення життєдіяльності міста в особливий період? Працівники органів місцевого самоврядування мусять знати, як діяти в екстремальних ситуаціях. Я вважаю, нам слід розробити реальний план дій для таких ситуацій та регулярно проводити навчання в умовах, наближених до реально бойових. Населення мусить знати, що в місті створено і підтримується певний запас харчів. Відповідні міські служби мають укласти план забезпечення харчами одиноких старших людей, інвалідів та інших недієздатних мешканців Тернополя. В разі значних надзвичайних ситуацій, диверсій, авіанальотів, малочисельні соціальні служби міста Тернополя навряд чи зможуть охопити допомогою недієздатне населення нашого міста. Це означає, що нам треба організувати молодіжні волонтерські загони за територіальним принципом, розподілити їх за зонами відповідальності та провести відповідні навчання.
Я і мої виборці вимагаємо поінформувати городян, скільки справних пожежних автомобілів в місті Тернополі і чи створений резервний запас палива для них. Окрім того, ми вимагаємо негайної перевірки всіх пожежних гідрантів в місті Тернополі та приведення їх до робочого стану. Влада повинна якнайширше поінформувати кожного мешканця Тернополя, де можна набрати питної води, якщо в місті буде пошкоджено водогін, чи зупиниться електропостачання і внаслідок цього зупиняться водогінні насоси. Слід вже зараз подбати про резервну систему забезпечення мешканців міста питною водою. Нам треба про всякий випадок мати реальні плани централізованої евакуації дітей та які міські служби цим будуть займатися. В якому порядку і яким транспортом будуть евакуйовувати дітей, скільки дітей готові прийняти туристичні бази, наскільки вони готові і чи існує там певний запас харчів. Окремо хочу сказати про рівень підготовки влади та силовиків до протидії диверсійно-терористичним актам. Нещодавно я пройшов військовий вишкіл в одному з спецзагонів Національної гвардії на Київщині і отримав там певні бойові і військові знання. Після повернення я критично оцінив стан безпеки Тернополя і вжахнувся. Наше місто є практично беззахисним. А от тепер найголовніше про мету цього мого звернення до мешканців Тернополя та до міської влади. Я, депутат Тернопільської міської ради Віталій Цимбалюк, пропоную: перше. Наша міська рада має створити єдиний штаб захисту міста. До його складу мають входити керівники всіх життєво важливих обласних структур. Це МНС, Міноборони, МВС, Нацгвардії, Самооборони, Міносвіти, Мінсоцзахисту та волонтерські групи. Друге. Штаб захисту Тернополя має доповнити перелік проблем обороноздатності та виживання міста, про які я щойно розповідав. Після цього слід укласти реальний план оборони міста і захисту його мешканців та негайно приступити до його виконання. Та третє. Очевидно, що такий план потребуватиме значного фінансування. Для цього ми маємо докорінно змінити принципи формування бюджету та повністю переглянути його. Треба швидко і рішуче скоротити ті статті витрат, які не є пріоритетними для обороноздатності міста, і спрямувати звільнені кошти саме на виконання плану оборони Тернополя та його мешканців. Дорогі тернополяни, земляки, Для нас ремонт бомбосховищ є набагато важливішим, ніж благоустрій усіх вулиць. Обладнання бюветів з питною водою є у 100 разів важливіші, ніж усі фонтани міста Тернополя. І 5 додаткових автомобілів швидкої допомоги є набагато важливіші, ніж увесь автопарк міської ради. Країна воює. Не маємо ілюзій. Наш Тернопіль не такий вже й глибокий тил. Ми маємо бути готові до всього.